Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі, сьогодні співробітниками Головного управління Д С Н С України у Харківській області разом з рятувальниками Харківського районного управління, спільно з представниками органів місцевого самоврядування та співробітниками Національної поліції проводяться рейдові відпрацювання міста Дергачі Харківського району. Закликаємо громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки. Зокрема, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски та інші електричні прилади. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками. Намагайтеся уникати перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Подбайте про захист помешкань при користуванні пічним та газовим опаленням. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, громадяни, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.